А, бій від колеги на к дев'яносто один. До речі, в, це вже було після роздачі, старту роздачі Xor the Tank. Це в нас подаруночок, який можна зайти і до тридцять першого грудня двадцять четвертого року просто забрати в ангарі. Там така буде справа, коробочка, тицяєте, все, подарунок у вас можна катати. І ось, коротше, виїхав мій колега, прислав реплей, диви, що трапилось. А трапилось жесть, коротше, розвалив. Ох, майже всю команду. Коротше, їде він на к дев'яносто один. Дві артилерії, бій дев'ятки, десятки, дофіга цих сорів. А к дев'яносто один в нього є пробиття, в нього є непогано броньована башта, і в нього є, саме головне, це Д П М. Баг реплея Д П М не відображається, але тут, ну, як правило, там п'ять плюс-мінус секунд. Тож, коротше, розуміє, що танки досить повільні тут, на ходу дає тичку і їде сюди. Ну, тобто, сори не швидкі танки, і хто сюди міг би приїхати? Ну, може, бат, але побачив, що їде чар, також е, в нас, е, як правило, барабанна машинка і вже повинна бути заряджена, ось вона заряджена. Бачите, навіть встиг дати ще одну пульку, поки чар був ка де. Тобто тут зарядка, дай Боже. Ось, е, виїжджає спиною, бачить, що хсори е, не дивляться, їм не так цікаво. Хсор, до речі, був на хеші. І ой, він якось так дивно став, дивно грає. Мені тільки ото цікаво, знаєте, інколи буває танки виїздять в центр контролити переїзд, що вони там не їдуть, їх команда, але тут є куди стріляти, і він просто роздає Хсору. До речі, Хсор довернув башту, і в нього оглядова точка зникла. От про що я кажу, бач, Торо сюди приїхав. На тобі влучив, вже двісті накалядував а, за дві хвилини бою, навіть менше, ніж. Ха! Ну, коротше, поки що в нього один фраг, сорчик, який забрав, тут намагається знайти танчика, побачив ще одного, диви, піджим робить машина. Куди ти поїхав, куди дає йому каток, звісно, правильно, щоб асіст був, щоб просто так не е, виїхав. І е, щось він знову чар дав, забрали в нього фраг, ну він не знав в цьому бою, в нього тут буде нормально так фрагів, що в цьому бої буде багато-багато фрагів. Ем, так би, можливо, знаєте, думав би наперед, би, почекав би, почекав, тут ще одна машинка, тут ще одна машинка. Коротше, бери цих сорів, розстрілюй, скільки влізе, якщо ти розумієш, як це робити. Диви, ще одного побачив, він тут замість ЛТХи працює. Все, почав башту роздавати, тому що так зручніше. Там все зелене, але десь влучив, мабуть, в маску. Відкатується. О, правильно, дав не в нашого героя, дав в чара, тому що е, чар, е, ну, насправді, може дати також прочухана. І там не так багато броні, хоча, знаєте, чар же ж інколи відби- відбиває. Е, ой-ой-ой-ой-ой, давай, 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 відійдь, щоб не підставляти союзника. Давай, давай, давай. І воно чекає цього сорчика. Ці... Да-да-да. Ну, давайте, щось поробіть. Хоче від'їхати на всяк випадок, заникати е, В Л Д, свій корпус, знаєте, на всяк випадок.
Блін, щось воно полетіло невідомо куди. Ай-яй-яй-яй-яй. На жаль, на жаль. Чара забрали. Влетіло б, не забрали. І ще, може, він допомагав. Знову полетіло магічні постріли Нового року. Ну, що поробиш, новорічний рандом. Сорчик десь там, блін, фугасиком дав йому гуслю. Десь він там, намагається влучити, не вдається. Треба, треба, може під'їхати, може щось зробити. Хочеться, хочеться цього забрати друга і забрав. Все добренько, два фраги є. В нас, до речі, центр продавили. Ну, я маю на увазі команду о, колеги, да, продавили. Опачки, диви. Сорчик. А, так, ну справа повинен бути ще один. Ой, щось виходить так необережно, тому що і тут же вилазить цей. Там ще бат по центру ганяє. Ловіть, ловіть, ловіть бата. Блін, дав союзника, жесть. Гуслю. Не дає гуслю, не дає. Дав кудись там в центр чомусь. Знову хеш без нічого. Без нічого з гуслею. Другий раз. О, щастить. Ну, як завжди, знаєте, коли щось таке цікаве відбувається. І, блін, батіку там залишив трошки Х П і почала артилерія кидати. І там ще леопард виїхав. А леопард це... Це може бути проблема. Тому що велика альфа непогане пробиття для того, щоб цей танчик розбивати. Давай. В тебе... А, в нього кумулі, все бачу, він вже на кумулях, тому стріляв а, справа, думає, а чого ти стріляв кудись а, не туди? Тому що... Тому що кумулі. Ці штучки не пробиваються, вже думаю, так, треба, коротше, валити цю штуку, щоб розбирати Лео комфортно. Давай, давай, і... Ну, повинен був забрати. Ах, чотири вісім тим паче. О, жесть. Батіка красиво забрав. Краєшек. Цей друг їде. Ай-яй-яй-яй-яй, два п'ять сім підстався. Дає раз і зараз хоч би не хеш, хоч би не хеш. Як воно відбулося, не зрозуміло, але там тепер гриль. Слухайте, чотири фрага, ще один гриль. Куди воно чо не летить? І тут ще цей їде. Ах, їде цей. Давай, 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 куди, куди, куди? Блюка не дається. Ой, як погано, ой, може бути боляче. Є, нарешті, нарешті знайшов куди. А це їде а, в самий край. Ну там вже, ну, ну, ну а що робити в самий край? Ух, як в нього, думаю, просто все там, ух, напрягається. Ну він нічого не пояснював, просто скинув, каже, дивись, запиши, думаю, буде цікаво. А, ох. Так, ну, Да, бачить, бачить гриля. Бачить гриля, сам не підставляється, тому що, ну, це небезпечно. І переходить, я не знаю, не переходить на фугаси? Ні, не переходить, тому що до нього може влетіти Лео, може влетіти Хсор, наприклад, може влетіти два гриля, але вони щось не їдуть. І дуже-дуже, знаєте, ще так заниканий, що е, виходиш, підставляєшся. Ну, ну якось виїхав, треба тепер розвертати. Треба розвертатися. Грилі, ну хто їх знає, куди вони поїхали, але, не знаю, треба слідкувати за мінімапою. Блін, десь там в гармату в якусь, в трупіка полетів. Тут же навалено цих трупів, жесть яка. До речі, артилерист забрав е, Хсора. Ще одного. Давай, давай, цього гриля треба б забрати. Ух, треба б забрати. Вірватися не будеш. Перейшов на фугас. Перейшов на фугас. Гриля одного забрали. Ах, нарешті, нарешті цього забрав. Так, ну тепер тут зараз буде гриль. Треба переходити на фугас і якимось чином мансувати від нього. Грильчик його дивиться. Слухайте, ну тут пережити гриля і поїхати просто роздати, але це небезпечно. Гриль може підірвати, може підпалити. Багато чого може зробити. Чекає, чекає тут. Можливо, гриль зараз не поїде до нього, поїде за артилерію. Артилерист це зрозумів і тікає. Поки дивимося, що в нас артилерист живий, це означає, що гриль десь ще не під'їхав. Туди Хсор вертає на базу, в нього є ХП. Але в них ще є один Хсор і дві артилерії. Ні, гриль все ж таки поїхав, і наш герой зрозумів, де гриль, тому що він поїхав на базу. Це означає, що можна підловити гриля з Хсором разом. Странно, що не дивиться назад, я б їхав, дивився назад, тільки тут би повертав башню, тому що Хсор міг би також в нього спробувати в'їхати. Алтаре... Артилерію прочекав молодець, зараз би наш би Хсорчик, ой, молодець, прийняв, прийняв шкоду, тепер треба розіграти гриля. Зліва заїхати, дати Хсору можливість ще прийняти шкоду. Хсорчик, давай фугасиками, хешами його бий. Дав йому там хтось на тридцять, це, мабуть, той Хсор на фугасах. Їдемо, їдемо, їдемо. Є, молодець, чотири чотири вісім, дуже добре. Хсорчик, дай йому шкоди, дай йому шкоди, молодець, підтаранив. Тут, да, артилерія дуже незручно, але треба їхати, молодець, треба тікати сюди. Гриль зараз забирає Хсора, забрав, але розряджений. Тепер можна спокійно виїхати, забрати гриля, тому що тут автоприціл, ну нехай буде автоприціл, все, завертаємо в місто, тому що варіантів немає. Варіантів немає, там грати, там артилерія закидає, там Хсорчик. Все, тепер треба їхати, одна артилерія десь там в них на базі була, судячи з того, як прилетіло.
І одна на зелені. Якщо розбираємо базу, далі буде легко. Правильно, треба їхати центром, щоб незручно їм було кидати, нічого не ламати, але ну, ну буває, ламає. Я думаю, що він зараз хвилюється. Ой, жесть, сім фрагів є, сімсот ще хп є. Вже шкоди накалядував вісім п'ятсот плюс асіст, плюс натанковано два ка. Ух, що може к дев'яносто один колись. Колись щось може. Так, ну да, пише, що в нього шість снарядів. Сподіваюсь, він зараз якимось чином... Блін, я б справа виходив, там, знаєте, можна заховатися, щось поробити. Тут, ну, дуже необережно, дуже необережно, насправді. Ну, можна було справа поїхати там за е, будівлями, да, і з віконець подивитися. На всяк випадок, ну, хто знає, може тут артилерія дивиться, Сорчик вже повернувся. Ну, поки щастить. Окей. Поки щастить. Ну, знаєте, це як, як завжди, такі бої, де ти робиш діло, ем, це завжди трошки про щастячка. Так, ну що, вони десь а, тут, тут треба якось обережно виходити. Ну, просто їде насправді. Ну, я не знаю, якось... Я б так, ну, я не знаю, можна сказати, нахабно <laughs> не грав би, мабуть. Але то, звісно, то я, можливо, що так грає, тому такий бій класний стався. Так, ну, тут артилерист може бути позаду в кущах, немає. Заїздимо в гряду і спокійно їдемо. В к дев'яносто один ще маскування дуже добре. Насправді, може, він тому і не дуже переймається, тому що дійсно, якщо маскування вкачати, камо, звісно, одягнений три де стиль, відсоток дає до маскування, тож спокійно їде замаскований. Ну, це ок. Тепер треба кудись або центр дивитися, або справа. Тут думає, як йому зручніше. Мабуть, десь з центру просто заховатися буде легше. Тут багато кущів навалили. Їде дивитися. Де ж вони поховалися? Come on, три танки. Зараз буду намагатися за грядою якось виїхати. Підтягнутися кудись сюди. Знайшов, треба шотного. Забрав шотного. Молодець. Тепер лампу зловив. Артилерист тікає на базу. Знаєте чому? Тому що другий артилерист, скоріш за все, на гряді справа. На гряді справа. І тут питання, як виїхати. Отак поїхати прямо чи е, містом. Мабуть, містом буде зручніше. Час ще є пошукати другого артилериста. Той поїхав на базу. Дивно, ну, за хвилину можна встигнути доїхати, хоча к дев'яносто один не прям там супершвидкий, але п'ятдесят п'ять е, плюс-мінус їде. Тобто тут від бортика просто виходиш, стрілякаєш. Я думаю, що другий артилерист десь по А Б стоїть, щоб, знаєте, тут стріляти. Да, да, от про що я кажу.
Машинка, диви, як дивиться. Цей не встиг. Ой-ой-ой-ой-ой, як може бути зараз боляче? Як може бути боляче зараз, якщо стрільне, це буде капець. Ви зрозуміли? Він останнім шотом, останнім шотом, в нього вже зникна, е, зникла артилерія, тому що був під оглушенням. І він такий вже, ну типу, а от якщо б він рух якийсь би зробив. І, до речі, дуже дивно, що артилерист так перезаряджався, може йому бика зламали. А, ну там пострілом, наприклад, наш е, гравець на к дев'яносто один. Але він дав остатнього, це то в нього фадін десять фрагів, дев'ять п'ятсот сімдесят три шкоди, тисяча дев'ятсот п'ятдесят натанкованого і тисяча сімсот дев'яносто чотири асісту. Тобто тут сума жесть яка. Оце просто наробив е, проблем всій команді супротивників на к дев'яносто один на Руїнбергу. Тобто це машина, ну к дев'яносто один це снайперський е, радянський танк, е, який досить влучний, швидко кидешиться, гарно пробиває, невелика альфа. І диви, що наробив. Ух. Такий бій. Сподіваюсь, сподобалось. Тож вподобайку не забудьте проставити і напишіть в коментарях, що думаєте, як грають колеги з клану Wargaming.